В одній з громад Черкаського району офіцер-рятувальник спільно з представниками місцевого самоврядування та командою дружин юних рятувальників-пожежних провів профілактичний захід. Особливу увагу рятувальники приділили родинам із дітьми та самотнім людям похилого віку, тим, хто потребує підвищеної турботи та захисту.
Саме найголовніше, ми дітей не залишаємо наодинці з печей, тобто щоб піч у нас завжди була під наглядом.
Під час розмов фахівець ДСНС акцентував на безпечному користуванні обігрівальними приладами в опалювальний сезон. Важливо стежити за їх технічним станом та ніколи не залишати увімкненими без нагляду.
Дуже часті випадки коротких замикань, що йде перенавантаження, тобто також, щоб ви цього дотримувалися.
Окремо офіцер громади зупинився на правилах пічного опалення. Господарям нагадали про необхідність регулярно очищати димоходи від сажі, усувати тріщини та обов'язково встановлювати металевий лист перед топковим отвором. Це просте правило, яке здатне запобігти великій біді.
З основних рекомендацій це, бачу, є у вас металевий лист під топковим отвором.
Да, обов'язково, щоб якщо десь яка ширинка впаде, то щоб не це яке, щоб.
Да. Правильно, да, бачу газовий балон, це ним розтоплюєте.
Та так проще, бо спічками поки підпалиш, то.
Ну, не рекомендовано, не заборонено, точніше, цим розтоплювати. Одяг ми над печею не сушимо.
Ні, ні, нас немає, нас на це, яке ми на батареї.